Доброго дня! Сьогодні в нас за розкладом, так якби вівторок, і також є математика. Отже, сьогодні ми з вами продовжимо працювати із дробами, виконуємо номер сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят шість та сто вісімдесят дев'ять. Отже, нам потрібно в завданні сто вісімдесят чотири звести дроби до знаменника тридцять шість. Нагадую, що будь-який звичайний дріб, він складається з чисельника і знаменника, розділених між собою рискою дробу. І ця риска дробу означає дію ділення. Також на попередньому уроці ми з вами розібралися те, що якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те саме число, то е, наш дріб не зміниться, він буде дорівнювати попередньому дробу. Єдине, що ми не можемо ділити чи множити на нуль. Оце нуль виключаємо. Все решта на будь-які інші числа можна множити та ділити. Отже, ми маємо одну дев'яту. Як же ж звести до знаменника тридцять шість? Знаменник у нас пишеться знизу тридцять шість. Давайте пригадаємо. Було дев'ять, стало тридцять шість. Наскільки ми домножили наш чисельник? Ми домножили на чотири. дев'ять на чотири – тридцять шість. Для того, щоб в мене між цими дробами стояв знак дорівнює, то мені і чисельник треба помножити на, на чотири. один на чотири буде чотири. Так, перший дріб ми звели до знаменника тридцять шість. Якщо, може бути ще один випадок. Якщо ви не розумієте, наскільки треба домножити, звідки я взяла число чотири, то можна просто тридцять шість поділити на дев'ять. Таким чином ми дізнаємося, наскільки ми домножили. Тобто в будь-якому випадку в нас тут буде чотири. Ідемо далі. Дріб три четвертих. Треба, щоб був знаменник тридцять шість. Який ж має бути чисельник? Ага, тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. Значить, я домножила на дев'ять. Отже, і чисельник я домножу на дев'ять. Буде двадцять сім тридцять шостих. п'ять шостих. Маємо такий дріб. Має бути знаменник тридцять шість. Наскільки ми домножили знаменник шість, щоб стало тридцять шість? шість у шість – тридцять шість. Ага, значить, ми домножили на шість. Отже, і наш чисельник також множимо на шість. п'ять на шість буде тридцять.
Отже, був дріб п'ять шостих, став тридцять тридцять шостих. Те, що нас просили в умові задачі. Наступний. Маємо дріб одна дванадцята, а має утворитись новий дріб знаменником тридцять шість. Яким чином думаємо? Думаємо так само. дванадцять на яке ми число домножили, щоб стало тридцять шість? Ну, звичайно, на три, тому що дванадцять помножити на три буде тридцять шість. Отже, і чисельник домножуємо на тридцять шість, на, на, на три, на три, вибачте, на три домножуємо. один на три буде три. Мали дріб одна дванадцята, утворився три тридцять шостих. Ось так. Номер сто вісімдесят шість. Скоротити дріб. Нагадую, для того, щоб скоротити дріб, нам потрібно знайти найбільший спільний дільник цих чисельника і знаменника і поділити на нього. Це має бути обов'язково одне і те ж число. Я не можу чисельник поділити на два, а знаменник поділити на п'ять. Це буде неправильно. Якщо я чисельник ділю на два, то і знаменник також ділю на два. Скорочуємо до тих пір, доки в нас дріб стане уже нескоротний, вже нічого не можна буде зробити. Отже, маємо дванадцять п'ятнадцятих, невеличкі числа. Так, дільники числа дванадцять, два, шість, три, чотири, дільники числа п'ять, п'ятнадцять, це три і п'ять. Ну, відповідно, п'ятнадцять і одиниця. З того всього нам підходить число три. Тобто дванадцять в нас поділиться на три і п'ятнадцять також поділиться на три. Тому я так і буду ділити. дванадцять поділити на три буде чотири. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Був дріб дванадцять п'ятнадцятих, став чотири п'ятих. Все. Більш нічого тут не скорочується. Ідемо далі. вісімнадцять тридцять шостих. Звичайно, якщо ви не бачите більших чисел, то е, тут можна починати з двійки. Так, це також буде правильно, але якщо ви скоротите цей дріб вісімнадцять тридцять шостих тільки на два, то далі у вас буде знов скоротний дріб, його знов потрібно буде скорочувати. Ось, наприклад, давай, давайте все-таки спробуємо його скоротити на два. вісімнадцять тридцять шостих. Чому я кажу, що я скорочую на два? Пригадайте, будь ласка, на два Діляться усі парні числа. вісімнадцять ділиться на два і тридцять шість ділиться на два. Тому я можу спокійно починати з двійки. Хоча я думаю, що ви догадались, що тут далеко не двійка. Але я вам покажу на прикладі. Так, ну поїхали. вісімнадцять поділити на два буде дев'ять. тридцять шість поділити на два буде вісімнадцять. Ми отримали дев'ять вісімнадцятих. На два тут вже ми не скоротимо, бо дев'ять не ділиться на два, але цей дріб скоротний. Знаючи добре табличку множення, давайте почнемо, я думаю, що ви догадалися, які тут числа, але давайте ще спробуємо скоротити на три, так? Адже е, після двійки ми беремо наступне просте число, це число три буде. дев'ять поділити на три буде три. вісімнадцять поділити на три буде шість. Настав дріб три шостих. Уважно дивимося на цей дріб і самі відповідаємо собі на запитання. Цей дріб скоротний, тобто можна його ще скоротити, чи не скоротний? Ми вже не можемо тут нічого зробити. Насправді цей дріб скоротний, тому що три шостих ми можемо ще поділити на три. Правда ж? три поділити на три буде один, шість поділити на три буде два. Дивіться, який ми шлях пройшли для того, щоб повністю скоротити дріб. Але ви в мене всі розумнички, і я впевнена, що ви догадалися, якщо ми говоримо про вісімнадцять і тридцять шість, ми можемо сказати, що тут, по-перше, можна скоротити, як мінімум, я думаю, що ви догадались, що тут можна скоротити на дев'ять, так? Хоча є ще і більше число. дев'ять. Допустимо, нехай це буде дев'ять. вісімнадцять поділити на дев'ять буде два. тридцять шість поділити на дев'ять буде чотири. Ми отримали дріб дві четвертих. Знову в мене до вас запитання. Цей дріб скоротний чи ні? Так, цей дріб скоротний, тому що дві четвертих я можу поділити ще на два. два поділити на два буде один, чотири поділити на два буде два. Тут ми трішки наш шлях спростили, але відповідь все одно в нас вийшла одна друга. Ще один спосіб. вісімнадцять тридцять шостих. Я думаю, що ви помітили, що весь цей дріб можна скоротити відразу на вісімнадцять. вісімнадцять поділити на вісімнадцять буде один.
тридцять шість поділити на вісімнадцять буде два. Я вам показала три різних випадки. Яким би випадком ви не скористалися, він буде правильний. Тому що тут відповідь одна друга, тут відповідь одна друга, і в самому першому випадку також відповідь одна друга. У вас має вийти така відповідь. Єдине, яка відмінність цьому всьому, це затрата часу. Якщо ви бачите, що ділиться відразу на найбільший спільний дільник, відразу скорочуємо, таким чином ми менше затрачаємо часу на це завдання. А час у математиці – це досить таки важливо. Ідемо далі. Завдання номер, е, те саме завдання номер три. сорок дві сорок восьмих. Знову ж таки, можна почати з двійки. Можна почати з двійки. Але давайте спробуємо так. сорок два. сорок два. шість у сім сорок два, правда? шість у сім буде сорок два. сорок вісім. шість у вісім буде сорок вісім. шість і вісім буде сорок вісім. Що виходить? Я можу скоротити на ті, на а, те число, яке є один із множників. Тут є шість і тут є шість. Давайте спочатку скоротимо на шість, а там побачимо, що в нас буде виходити далі. сорок два поділити на шість, ми вже знаємо, що буде сім. сорок вісім поділити на шість буде вісім. сім восьмих. Дивимося уважно і думаємо, чи цей дріб скоротний, чи не скоротний. Числа непарні. сім – це в нас просте число. Нагадую, якщо ми маємо прості числа, такі як два, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, дев'ятнадцять, сімнадцять пропустила, дев'ятнадцять і так далі. Більше, я думаю, вам зустрічатися не будуть. Оці вам потрібно запам'ятати. Вони мають тільки два дільники. Чому вони називаються простими? Бо вони діляться на одиницю і самі на себе. Все, більше тут дільників немає. Візьміть число два. два я можу поділити на два, і два я можу поділити на одиницю. Все, більш нема тут ніяких чисел. Якщо я візьму число одинадцять, одинадцять ділиться на одиницю і одинадцять ділиться саме на себе. Все. Тобто це прості числа. Давайте наведу для прикладу е, складене число, наприклад, шість. Чому воно відноситься до е, складених, а не до простих? шість ділимо на шість, шість ділимо на один, шість ділимо на три, шість ділимо на два. В всіх цих випадках у нас вийдуть цілі числа.
Тому число шість має раз, два, три, чотири дільники. Отже, воно складене. Ось така відмінність. Так, пригадали ще трошки. Оскільки сім є простим числом, то я можу ділити тільки на сім і більш ні на яке. А вісім на сім не ділиться, тому я його так і залишаю. сім восьмих все, скоротний дріб, нічого більш не робимо. Дріб дванадцять четвертих. Що ми можемо зробити? Звичайно, ми можемо скоротити на чотири. Так? Але ми також пам'ятаємо, що дванадцять, риска дробу, ось ця між чисельником і знаменником, означає дію ділення. І я можу вільно поділити дванадцять на чотири, буде три, правда? Або інший спосіб. Давайте все-таки скоротимо на чотири, глянемо, що в нас вийде. дванадцять поділити на чотири буде три, чотири поділити на чотири буде один. Що таке три перших? А три перших – це те саме три, тому що три поділити на один буде три. Ось така у нас відповідь. Завданнячко п'яте. тридцять шість шістдесят четвертих. Ну, прокручуємо в своїй голові табличку множення. тридцять шість. тридцять шість – це дев'ять і чотири. Так? А шістдесят чотири – це вісім і вісім. Наприклад, вісім і вісім. Ми тут вказали дев'ять і чотири, тут вказали вісім і вісім. Ну, нема нічого в нас спільного, крім того, що чотири і вісім вони між собою їх можна, е, можна скорочувати. Ну, тоді давайте цей дріб скоротимо поки що на чотири. Якщо ви не хочете на чотири, ми можемо пробувати на два. Можемо пробувати на два? Звичайно, можемо. тридцять шість число парне, шістдесят чотири число парне, то ми спокійно можемо собі скорочувати його на два, тому що обидва числа парні. Але ми візьмемо на чотири. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. Так, шістдесят чотири поділити на чотири. Беремо по одному, двадцять чотири буде шістнадцять. дев'ять шістнадцятих у мене вийшло. Так, дев'ять шістнадцятих. Якщо думаємо, дев'ять, це у мене три і три, більш у мене в голові нічого не крутиться. шістнадцять, це може бути чотири і чотири, це може бути вісім і два, але число три мені там не зустрічається. Тому ми цей дріб так і залишимо. Ідемо далі. сорок п'ять сімдесят п'ятих.
Пригадуємо ознаки подільності. Ознаки подільності. Пам'ятайте, зверніть увагу на те, що в нас закінчується п'ять, і тут закінчується п'ять. Ага, якщо два великих числа закінчуються цифрою п'ять, отже, ці числа діляться націло на п'ять. Тому ми так і зробимо. Ми ось цей дріб сорок п'ять сімдесят п'ять з вами поділимо на п'ять. сорок п'ять поділити на п'ять буде дев'ять. сімдесят п'ять також ділимо на п'ять буде двадцять п'ять. Буде п'ятнадцять. По одному п'ятнадцять. п'ятнадцять. Так, двадцять дев'ять п'ятнадцятих у нас, у нас вийшло. дев'ять п'ятнадцятих. Скоротний цей дріб? Так, скоротний. Чому? Тому що дев'ять це, по суті, три помножити на три, п'ятнадцять це три помножити на п'ять. Скорочуємо. Отже, скоротимо цей дріб на три. дев'ять поділити на три буде три. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Так, три п'ятих. Отепер три п'ятих – це наш скоротний дріб. Ідемо далі. двадцять два шістдесят шість. Досить таки вже чималенький. І на перший погляд, можливо, нічого і не кидається. Але зверніть увагу на те, двадцять два шістдесят шість. Ну, в першу чергу хочу сказати, що а, ці обидва числа парні ми можемо починати скорочувати з двійки. двадцять два поділити на два буде одинадцять, шістдесят шість поділити на два буде тридцять три. І будемо далі скорочувати. Але я пропоную вам відразу скоротити на одинадцять. двадцять два поділити на два, на одинадцять буде два. шістдесят шість поділити на одинадцять буде шість. Дві шостих. Скоротний дріб? Так, скоротний. Ми можемо його ще поділити на два. Що ми отримуємо? два поділити на два буде один, шість поділити на два буде три.
Угу. Е, ось таким чином ми мали дріб двадцять дві шістдесят шостих, а отримали одна третя. Дріб двадцять одна трьохтисячна також ми, хоч він на перший погляд великий, але він гарно скорочується. В першу чергу ми можемо його скоротити на три. двадцять один ділиться на три і три тисячі ділиться на три. двадцять один поділити на три буде сім, три тисячі поділити на три буде тисяча. Ось таким чином. Так, переходимо до номера сто вісімдесят дев'ять. Випиши з поданих дробів ті, які можна скоротити. Та скороти їх. сім восьмих. Цей дріб у нас нескоротний. Він нам уже сьогодні зустрічався, тому ми його не пишемо. шість дев'ятих. шість дев'ятих дріб скоротний, і ми можемо скоротити його на три. Тому я собі його випишу і я його скорочу на три. шість поділити на три буде два, дев'ять поділити на три буде три. дві третіх. Йдемо далі. вісім дванадцятих. Цей дріб також скоротних. Я хочу наголосити на тому, що для того, щоб розуміти, скоротний дріб чи ні, нам потрібно дуже добре знати табличку множення і знати ось ті е, прості числа, і е, на які ми можемо їх, е, ті числа, на які ми можемо їх скорочувати. От вісім і дванадцять. Це числа парні, вони точно діляться на два. Якщо ви не знаєте, що їх ще можна скоротити на чотири, тому що вісім ділиться на чотири і дванадцять ділиться на чотири, то можна почати з того, що просто для початку скоротити на два. вісім поділити на два буде чотири, дванадцять поділити на два буде шість. чотири шостих – це ще скоротний дріб, і я його ще буду скорочувати на два. чотири на два буде два, шість на два буде три. Якби я відразу вісім дванадцятих скоротила на чотири, в мене вийшло би те саме. три десятих. Дивіться, три – це в нас просте число, воно ділиться на одиницю і саме на себе. Але справа в тому, що число десять на три не ділиться, тому я його не записую. дев'ять двадцять четвертих. дев'ять двадцять четвертих дріб скоротний. Чому? Тому що ми можемо його скоротити на три. дев'ять ділиться на три буде три, двадцять чотири ділиться на три буде вісім. три восьмих. Знову ж таки, три – це просте число, вісім на три не ділиться, отже цей дріб так і залишається.
одинадцять сотих. Ну, нічого тут не можна придумати. чотирнадцять сотих. Цей дріб скоротний. Чому? Хоч числа і більші, я наголошую вам на тому, що ви можете почати з двійки. Можна почати з двійки. Давайте скоротимо на два. чотирнадцять поділити на два буде сім, сто поділити на два буде п'ятдесят. сім – це у мене просте число, ось воно. Воно ділиться тільки саме на себе і на одиницю. А п'ятдесят на сім не ділиться, тому більше нічого не можу скоротити, ніяк скоротити. двадцять п'ять сімдесят п'ятих. Дріб скоротний. Числа хоч і великі, я думаю, можливо, хтось з вас уже й догадався, на яке найбільше число я можу їх поділити. А якщо не догадалися, можна починати ділити на п'ять, тому що двадцять п'ять закінчується п'ятіркою, сімдесят п'ять закінчується п'ятіркою. Отже, ми можемо двадцять п'ять поділити на п'ять і сімдесят п'ять поділити на п'ять. Але потім нам доведеться ще раз скорочувати. Якщо догадалися, скорочуємо відразу на двадцять п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять буде один, сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять буде три, одна третя. двісті десять триста п'ятдесятих. Так, дроби уже набагато більші. Можливо, не відразу догадаєтеся, наскільки його можна на саме більше велике число, але ви побачили, що в кінці в мене стоять нулі, значить я можу скоротити їх уже на десять. Скоротивши ці два дроби на десять, так, у мене залишається трішки простіший дріб. Коли ми поділили на десять, у мене виходить двадцять одна тридцять п'ята. Цей дріб уже набагато менший, і двадцять одну тридцять п'яту я вже можу скорочувати. Так, двадцять один і тридцять п'ять. Ну, знову ж таки, тут табличка. Табли сім. двадцять один поділити на сім буде три. тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять. Ось так ми скоротили дріб. тринадцять, тринадцять тисячних. тринадцять тисячних. Великий цікавий дріб, нескоротний. Ось таким чином ми з вами навчилися скорочувати дроби і зводити їх до спільного знаменника. На наступному уроці продовжимо. Будь ласка, домашнє завдання номер сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят сім.
В кого є можливість, зробіть скріншот екрана, в кого немає, ставте відео на паузу і переписуйте ці дроби та виконуйте завдання. Нагадую вам, ви записуєте двадцять шосте вересня домашня робота. Таким чином, після виконання всіх завдань, які будуть вам, вами, мною задані вам, ви отримаєте підряд три домашні роботи. Класні роботи записувати не обов'язково. Це за бажанням. Хочете, можете працювати за мною разом і писати, тому що я тут трошки вже так понагрейзювала, бо мало місця. А ви можете собі гарненько його це все розписати в зошит. Хочете пишіть, хочете не пишіть. Я вас не змушую, але домашня має бути виконана обов'язково. Бажаю успіхів, до побачення!